Доброго дня! В цьому відео хотів би поділитися дуже класним рецептом напою під назвою Малинова Веселка. Саму рецептуру я даю іменно тому, що на сьогоднішній день малина дуже дешева в закупці. Ми сьогодні можемо купити один літр малини, так як ми купили на ринку, за двадцять гривень. Ну, це просто задаром, можна сказати. Входити в рецептуру будуть також ягоди кизила, мало, трошки цедри лимона, цукор, вода і алкоголь п'ятдесят процентів міцності. Оце важно. Тобто ви маєте собі іменно повторити цей рецепт, якщо ви хочете отримати от іменно такий класний кінцевий продукт. Тому що якщо ви візьмете водку, у вас, допустимо, ягоди малини віддадуть вологу, вода з цукром, цукровий сироп віддасть вологу, і у вас воно розбавиться до чуть ли не до тридцяти градусів. Тобто він буде такий не дуже е, питкий. А коли ми візьмемо алкоголь п'ятдесят процентів, при всіх маніпуляціях, що ми зробимо, ми получимо кінцевий продукт приблизно сорок градусів по міцності. Оце якраз та міцність, яка дуже добре заходить під, під, іменно під ту рецептуру. Дивіться, що ми зараз робимо. Ми ягоди малини закидаємо, заливаємо алкоголь два літри в трьохлітровий ємкість. Я там іменно на трьохлітрову ємкість рецептуру. один літр малини, два літра алкоголю п'ятдесят процентів. Малину ми зараз додаємо до алкоголю, а з ягід кизила, цедри, цукру і води ми будемо робити цукровий сироп. Після того, як ми зробимо цукровий сироп, я ще й покажу, як його правильно робити, ми його відфільтруємо, використаємо таку лієчку з ситечком, відфільтруємо від інгредієнтів і сам сироп додамо до малини з алкоголем. Тоді ми закриємо і залишимо на, е, настаюватися приблизно на два тижні. Е, Зараз я додаю малину і будемо варити сироп. Продовжуємо. І дивіться, тепер е, ті всі інгредієнти закидаємо е, в кастрюльку якусь. Цукор, цедра з половини лимона, ягід кизила штук десять-дванадцять і в двісті мілілітрів води е, розтворяємо сто мілілітрів цукру, тобто пів стакана.
Вага там може бути інакша цукру, а пів стакана якраз, е, якраз та доза, що потрібно. І дивіться, ми так помішуємо. От бачите, там вогонь маленький, дуже маленький вогонь. І ми таким методом, отаким перемішуванням ми доводимо до кипіння і кип'ятимо п'ять хвилин. Оце важно, тому що ви іменно на малому вогні повинні довести до кипіння і прокип'ятити ще п'ять хвилин. Після того ми виключаємо і ставимо збоку, і нехай воно остиває. Воно має остити, от, о, о, охолодитися от таким природнім методом. Тобто його не треба в холодильник там ставити, тому що от іменно та, той сироп, він витягне з тих інгредієнтів, з кизила і цедри, витягне от всі потрібні нам речовини, і ми получимо отакий насичений, дуже хороший е, цукровий сироп. Потім ми його відфільтруємо і додамо е, до настою, до нашого настою. От я вже його додав тут, малину е, додав до алкоголю. От бачите, я з лимона взяв половину лимона, зняв цедру. Тут я зараз вже не буду забирати ваш час, я просто доведу до кипіння, поставлю, воно охолоне, і тоді вже, коли буду додавати до основного замісу нашого, я тоді ще трошки розкажу, як настояти і так далі, і так далі. Продовжуємо. І ось дивіться, пройшла година, сиропчик вже під, підстиг. І ми його просто заливаємо от через ситечку. Ми його заливаємо, додаємо до алкоголю. І у нас, по-перше, виходить практично ціла банка. В тому варіанті можна ще трошки долити алкоголь, якщо ви маєте десь стоїть у вас збоку алкоголь п'ятдесят, так, щоб була повна банка. Тому що малина теж буває різна, тобто вона буває менша, більша і так далі. Але коли ви візьмете іменно один літр, тоді у вас вийде от приблизно та сама картина. Тепер що ми робимо? Ми закриваємо.
І оставляємо, ну, періодично треба буде от підійти до банки, хоча б там один раз в день. Ви можете так потрясти її трошки, так, щоб інгредієнти більше вступали в реакцію. І буквально через два-три тижня ви можете вже відфільтрувати от іменно цей настій від ягоди, і у вас вийде дуже класна е, е, настоячка. Е, попробуйте зробити, тому що малини сьогодні є просто валом, і вона є дешева, і людина, яка полінується зробити от з таких простих інгредієнтів отакий та якби шедевральний напиток, ну просто е, люди несерйозні тоді. Тому що ви прийде, чи зима прийде, чи якісь праздники, ви ота, то цей напій буде просто дуже е, востребований. Робиться, як ви зрозуміли, дуже просто. Дуже просто і прості інгредієнти, і дешеві інгредієнти. Так що використовуйте, користайте іменно з цього рецепту. Я думаю, що люди, які тільки но перший раз зроблять цей напій, вони реально побачать, наскільки класний получається кінцевий напій. Ми давно займаємося іменно наборами інгредієнтів, з яких получаються різні настойки. Ми ними не ділимося, але от періодично я буду давати вам отакі рецепти, які ви собі в домашніх умовах зможете зробити і отримати дуже класний кінцевий напій. Під відео буде повністю рецептура в друкованому виді, буде сайт, на який ви можете перейти, подивитися, які в нас є товари, які в нас є різні набори, різне обладнання і багато акцій в нас сьогодні проходить. Так що користайтесь моментом. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі. Ще хотів би уточнити, я не чекаю двадцять днів, не буду чекати, тому що от на сьогоднішній день малина є дешева, тому я відео викидаю зразу. Я не буду чекати двадцять днів, щоб показати, який, який вже насичений і класний получається кінцевий продукт. Я думаю, що ви самі, коли зробите, самі побачите. Тому що якщо е, я ще почекаю двадцять днів, вже малини не буде. Тобто ви не використаєте ту можливість. До зустрічі!